Професія рятувальника, особливо в умовах війни, це складна професія. Вона потребує досить великих вкладень і фізичних, і моральних, і психологічних, постійна витривалість і готовність допомагати людям двадцять чотири на сім. В минулому році вдалося встановити національний рекорд. Тоді вага спорядження була двадцять два з половиною кілограми. Подолав на сьогодні найбільшу для мене дистанцію – це понад сто вісім кілометрів. Можливість пізнавати щось нове, постійно вдосконалюватися, розвиватись і рухатись вперед. Сьогодні кожна людина присутня тут біжить не просто заради спорту, а за героїв.
Доброго ранку, ми з України.
В підлітковому віці, здійснюючи вибір майбутнього свого, обрав таку професію рятувальника, пішов, скажімо так, по стопах тата, який присвятив все життя цій службі. Станом на сьогодні пишаюся цим. Відразу виділити один виклик чи один день за п'ятнадцять років служби непросто. Це можна виділити ряд таких подій, днів, особливо під час повномасштабного вторгнення, це ліквідація наслідків ворожих обстрілів. Це все досить важка буденна праця рятувальника із загрозою повторних обстрілів. Найщасливіший день, можливо, це перший день, коли я вступив на службу, і кожен день, коли нам вдавалося рятувати людей. Насправді професія рятувальника, особливо в умовах війни, це досить складна професія, вимагає досить багато критеріїв. Це і моральна, і психологічна підготовка, і фізична, і, звичайно, професійні здібності, розвинуті на високому рівні, відповідна підготовка. В спорті вже понад двадцять років, також мотивації вдосталь. Добра фізична підготовка допомагає як і виступати на спортивних заходах, так і допомагає тримати високий рівень фізичної підготовки. Чим більш підготовлений фахівець, тим простіше йому виконувати поставлені завдання. В минулому році вдалося встановити національний рекорд. Це подолати дистанцію на півмарафона в спеціальному одязі та спорядженні пожежного рятувальника. Тоді вага спорядження була двадцять два з половиною кілограми. Тоді також цей забіг був, ну, для мене такою частинкою серця та душі, тому що я його присвячував своєму колезі з Дніпропетровщини Миколі Нечипоренку. Ми з ним добре товаришували, постійно спілкувалися і, ну, для мене така важка втрата була, на жаль, знову ж таки, через військову агресію.
Не було професійних е, тренерів там, де я ріс. Десь я почав самостійно вивчати легку атлетику, потім переймати досвід е, занять, досвід тренувань, е, потім планував собі заняття, тренування, і так я дійшов там із бігу на вісімсот метрів кілометр. Спочатку за мету ставив там півмарафон. Е, Коли подолав півмарафон, багато вже бігав півмарафонів, пробіг марафон. І в цьому році приймав участь у чемпіонаті України з дванадцятигодинного бігу. І вже на цих змаганнях подолав на сьогодні найбільшу для мене дистанцію – це понад сто вісім кілометрів. Сьогодні буду бігти за трьох рятувальників, е, які загинули внаслідок е, повторного удару, працюючи на ліквідації наслідків ворожого обстрілу. Це колеги з Києва, вони загинули шостого червня внаслідок ракетного обстрілу. Цей забіг присвячений буде їм. Так, це професійне спорядження, взуття, одяг, балон, каска, тобто це все те, що ми використовуємо в практичній діяльності, і все те, е, що по факту ці хлопці використовували при ліквідації наслідків ворожих обстрілів. Е, З одного боку, дуже хочеться прийняти участь в заході, з іншого боку, знаєте, такий сум, тому що розумієш, що сьогодні кожна людина присутня тут, біжить е, не просто заради спорту, а за героїв.